Всім привітосик.
Привіт усім.
О, все нормально. Так що, друзі, всім доброї ночі, слава Україні, слава нашим Збройним силам України.
Работаем.
Трошки підзатарилися. О, Леся Петрівна, ти що з нами їдеш? Дівчата поховалися в машину, дощ іде, водички нагрузили, солоденької, енергетика. Мар'яна Васильівна приїхала, передала там передачку хлопцям Вікстрейліка 43-ю, ну і також підгрузила там салфетки, сальця трошки дали, помідорів, кавунчики. От, хлопці ще до цього процесу. Григорій, всім привітос. Заваревич, Анатолій Васильович. Так що що, заганяємо зараз сюди Тойотика і вирушаємо куди правильно. Тобто виїжджаємо в нічну поїздку на Донеччину. Ну і не тільки на Донеччину. Так що передаємо в 43-ю машинку і в 26-ту. А також загрузили вже носілки, так? Да?
Воно.
А, носілочки, треба їх закинути, не забудьте. Так що написав у Фейсбуці мій товариш дитинства. Каже, нам така штука треба, ну і ми трошки, як каже Гріша, погорячилися, ну але вже віддамо, а вже будемо в Саші питати креслення і все-таки хочеться нам також таку штуку зробити, або, можливо, знайдемо, хто схоче прийняти в цьому участь, ми профінансуємо.
Треба розробочку його взяти.
Да. Да. І ми, думаю, що
Буде гуд.
да, буде good. Я ж кажу, краще б такі речі не використовувалися, ну але по-іншому ні.
Назад на ній будеш їхати, ёпта.
Конечно.
Вони мене ж сьогодні возили в ній, чуєш?
Я бачу полосу.
Да. Так що отак. Дякуємо Ігорянчику, дякуємо з нашої Березанської громади, нам енергетика дали. Дякуємо Дімі Шевченку, водички підсуетив нам.
Шевченко.
Тобто отак з миру по ниточки працюємо.
О, бачиш, мене питав, каже, що ж передати. Я кажу, будемо їхати, скажи. Так ніхрена й не сказав Дімону, а він сам.
А чого він? Він же
Він сам, да, він нам то солярки, то води.
І, кстати, да, він же ще 40 літрів солярки.
Ще є?
Конечно.
А, бачили, Грицько зекономив. А що нам ще дядя Діма Каванджа 100 літрів взяв, да?
Ось ж дав. Я Тарас Федорович виходний день приїхав, дав.
Так що дяді Дімі. І є у нас такий дядько, дядя Вова, тентований, знаєш такого?
Знаю.
От, він нам привіз $100.
Подяка.
Подяка. Так що Анатолій Васильович вже газує.
Да, подяка.
Так, керуйте, хлопці, я вже буду збоку тут світить. Що, щось мішає, Вадюська? Просто фари світять, не дуже гарно видно. Ну так теж не дуже гарно видно. Що видно?
Бачив? Невже? Сядь за її.
Сядь за їй. А ну, Вадюся, керуй тоді спереді.
Фари світять, погано видно.
Стоп!
Толя!
Так. Трошки туди вправі. Оп, все, все, ні, багато, багато. Багато.
Ні-ні-ні. Та правіше, ну йоханий, хлопці. Трошки вправо чуть-чуть там. О, нормаліст, нормаліст.
Лево.
Все, есть. А я свічу на себе. Да, дядя Риша, рішив нерви посотати, да? Все нормально. Ще залишилося нам туди. Ну я це не знімав, що було поза кадром, так що все нормально, все чинчинарем. Адреналін така штука. Дядя Вадик, да?
Та ні, ну, блядь.
Все нормально, все чинчинарем. Процес іде, все нормально.
Докажи, навіть я краще керую.
Правильно, ти взагалі самий класний керувальник.
Ну.
Все нормально. Що ви, дівчатки, дощ перестав, да?
Угу.
Чучундріти, а?
Не поняла.
Все нормально.
Не знаю, хто це.
Що?
Вибачаюсь, ви хто? Ми не знаємо, хто це ви назвали, чи Чендріте.
Да? Нема тут чучундрі, де? Порядок.
Тут королева тільки.
Королевиш не да.
Ну і служанка.
А?
І служанка.
А ти? Що ти там, компоту наварила, варення наварила сьогодні, да?
Да, помідори закрутила, огірки закрутила.
Молодець. І все це діло що робила?
А мать в це время спала, да?
Ну,
Що робив?
А мать спала в це время.
Да, мать займалася своїми справами. Мама завтра буде коптити ковбаску, займатися.
Це Надя так каже, що тільки вона все робила.
Філіпчик прийшов.
Патрон.
Такі волонтерські будні, да?
Да.
Хороші?
Да. Дуже.
Спадки.
Чуть не вбили людину, машину чуть не побили.
В смислі?
Ну так.
Та не починай, ніхто нічого не бачив, я нічого не знімав. Да, чш. Чш.
Рот Надя.
Людину ми не могли вбити, а от машина могла.
Було страшно. А знаєте чого?
Страшно було? Що? <laughs> Тому що не така то це легка робота, все нормально. Просто завжди там по дню грузимося, ну але сьогодні трошки ночі і ще й дощик пішов, трошки було погано видно, але все нормально, хлопці відкоригували, все зробили, загрузилися. Так що, друзі, дякуючи вам, ще одна поїздка. Ця машинка сумісно з самими військовими. Звернувся до мене мій підписник Євген Зелений. Євген Зелений, він родом, каже, з Василькова самого, і попросив допомогти знайти машину і допомогти дозбирати. Так що ми це все діло зробили, організували, поїхали, забрали.
От. Ну отак. Так що і машинка X-Trail, на яку зібрали дівчата фактично. Я не знаю, скільки в них там коштів є, ще поки не віддавали. Янголи Березані, матері, сестри, дружини, військовослужбовців. Там в тому підрозділі 7 хлопців боронять із міста Березані. Так що, друзі, працюємо. Ну, а ми там доложимо решту і зробили ремонт. Ціна тої машинки 4 тисячі доларів, це і 6700 плюс форсунка. Ой, ну так, потрошку.
А що?
А світ провірили?
Правильно.
Олег!
Так що так, друзі. Командна робота дається знаки, а також замовили вже на четвер наші антени на РЕБ. І працюємо далі. І ще нам треба пару-тройку штук автомобілів. Треба дві антени якісь там попросили хлопці 72-ї бригади.
Треба уважати.
Попросили там EcoFlow. Ну, коротше, є над чим працювати. Треба ще резина. Також хлопцям там 79-ту, ну ми вже відправили. 65-ту потрібно.
Так, все.
Так що, друзі, рухаємося.
Готово.
Так що вечірній відос. Що, тебе руки, може, грязні?
Треба помить, конечно.
Так що от Григорій щось розоряється тут, а бігає.
А там є така штучка.
Нічого ж ти, Григорій, ти сидів в нових штаніках.
Кросовочки нові, штаніки нові.
Я вже зацінила.
Сказав.
А?
Все пішов.
<laughs>
Ти глянь який.
Красивий жених, короче, да?
Конечно.
Так що все чинчинарем?
А ти що, остаєшся там?
Конечно.
Ти ж бачиш, він штани нові.
Все нове.
У нас вже затягані. Вадьосик, у нас вже затягані штани, ва?
Та вже 8 разів стирані.
А у цього диви які.
Ну сьогодні
Моді.
Я знав, коли
женем його там завтра.
треба вдівати їх. <laughs> Конечно, братан.
Да? Чи ж, обично я не хочу казати, бо я вже сьогодні прикалувався там на носілках, понімаєш, коли надівають нові штани і нові кросовки.
Кросовки нові.
Коли Макінтоша.
Да.
Коли дивля, да.
Лежав то як живий.
Так що, ну то таке, ну на даний момент якось це вже таке, да? Так що, друзі, ну такий получився у нас вечірній відосик. Я дякую нашій команді. О, хтось кинув штуку нам.
Подякували.
Да, дякую всім небайдуж.
Вадьосик, дякую, штуку скинув.
Дякує.
Дякую, яка штуку скинули, дякую. Так ми їдемо, ну, їдемо в дорозі. Я телефон держу там в руках, оба, хтось кинув копійку. А він каже, дякую. Я кажу, так тебе ж не чую. Так все одно каже, дякую. І він дякує, тільки пилім-пилім. Я кажу, борди, то це я зняло в мене страховку за карту. Він каже, дякую. Він каже, ні-ні, братан, так що так.
Зняло не зняло, подякували.
Да. От, так.
Дякуємо.
Що ти, Віро?
Приятний, да?
Да.
Не світить в очі, так я ж знімаю, я ж на них свічу, щоб їх було видно. Так що машинка наша, воно. Гриша, це ти новий фонарь купив чи що?
Ні.
Це той же й був, я знайшов його.
Найшов? Ти що, провів розслідування і знайшов?
Ну це ж він тоді був у цьому жовтому Т5 Миколи Васильовича, він під сідушку впав.
Ну, хоч не в пакеті. Бо в пакеті
Ні, ні.
Так а як? Він же ж в Т5 був.
В жовтому тому, що ми приганяли.
Так тобі що, передали чи що?
Так я знайшов, що як він був тут у мене.
Да?
Да. Я знав, що він десь тут.
Братан, а ми вже ж подали в розшук.
А я вже думав, цей бушечку готовий треба було, йому.
Збір відкривати на фонаря за завгару. Це з тим фонарем, я пам'ятаю, як він тоді їхав на капот чіпляв, пам'ятаєш?
Так, то ж він вав.
Було діло. Так що все, друзі, на цьому все. Перекур, ноги в руки і погнали. Так що всім дякуємо за підтримку, за довіру. Тільки дякуючи командній роботі ми маємо можливість щось зробити. Ну, а нам тихої, нормальної дороги. І завтра буде. Всім пока. Всім миру, здоров'я і добра.